Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з царством водяних лілій. Ще з давнини уявлення про латаття або водяну лілію пов'язувалося із загадковими казковими істотами, річковими феями, русалками. У казках часто розповідається про те, що кожна латаття має свою подругу фею, яка разом із нею народжується. Водяна лілія має надзвичайну красу. Її називають дитям сонця, царицею вод і русалок. Вони ростуть у повільно текучих або стоячих водоймах, поблизу берегів тихих річок, заводів, ставках, озерах. Найчастіше можна зустріти біле або рожеве латаття. Ця рослина занесена до Червоної книги України. Її рвати не можна. Треба оберігати, щоб кожен міг насолодитися красою цієї водяної красуні. Отже, сьогодні я вам пропоную намалювати її. А для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, гуашеві фарби, водичка, пензлик та простий олівець. Візьмемо у праву ручку простий олівчик та по центру намалюємо головну пелюстку лілії. У формі крапельки ставимо крапочку та малюємо. Йдемо вниз, заокруглюємо та доверху. Ось так. З цієї пелюсточки відходять бокові пелюстки. Ось так малюємо спочатку. З одного боку та малюємо пелюсточку, ведемо донизу, заокруглюємо. Та з іншого боку так само. Продовжуємо ще малювати.
Та ось зверху домалюємо ось такі трикутнички. Це будуть такі пелюстки, щоб лілія була гарною та повною. Та домалюємо знизу пелюсточки. Ось так. Малюємо. А тепер домалюємо листя латаття. Малюємо ось такий овал. А тепер все це розфарбуємо. Візьмемо пензлик, змочимо у водичці та фарбу білого кольору. Пелюстки лілії білі. Починаємо розфарбовувати. Спочатку наводимо контури. Та розфарбовуємо. Далі наводимо кожну пелюсточку та розфарбовуємо. Тепер візьмемо рожеву фарбу. Якщо у вас немає, то можна з'єднати білу та червону трішки. І в нас вийде рожевий колір. Тепер будемо цим кольором відтіняти кожну пелюсточку. Наводимо її по контуру. Ось так ми виділили контури пелюстків нашої лілії. Та зеленою фарбою розфарбуємо листок. Спочатку наведемо контур та розфарбуємо. Ось така гарна та чарівна лілія у мене вийшла. Малюйте і ви, у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу. До побачення, малята!